Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Свіженькі пропозиції, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ, також доставити по Україні. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція, свіженька, лише з аукціону Кіа Ніро 2020 рік. Автомобіль в класному кольорі, графітовому, 9 місяць 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в дощову, в нічну пору. Водій менше напружується, набагато комфортніше себе почуває. Рестайл чистий, 20 рік, присутні одна фаза для зарядки, три фази, тобто автомобіль заряджається як так, від одної фази і від трьох фаз є можливість заряджати даний автомобіль. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі, без жодного підфарбування. І так є такий автомобіль на сьогоднішній момент. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, все є присутнє в даному автомобілі. JBL музика, амбієнт підсвіточка. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб перевірити стан автомобіля і також батареї. Пробіг даного автомобіля 134 тисячі кілометрів. Чесний, перевірений пробіг. Від пробігу завжди залежить і ціна. Так, і навіть на такому пробізі життя батареї, сох батареї 100%. Запас ходу 446 км, споживання 16,4 на 100 км. Коли виїхати на трасу, акуратна, спокійна їзда, даний показник перерахується до 500 км. У 2020 році задні стопи ледовські набагато цікавіші, ніж 2019 рік. Також сама мультимедіа йде вже оновлена, такий великий планшет, також набагато сучасніше, набагато стильніше, ніж 2019 рік. Амбієнт підсвіточка є лише в 2020 році. З правої сторони, з лівої змінюється вона за налаштуваннях, може бути біленький колір, голубенький, жовтий, який кому до вподоби. Є камера заднього огляду, проекція, Досить зручно парктроніки передні, задні. Підігрів сидінь водія, охолодження сидінь водія пасажира, підігрів задніх сидінь, тобто всі сидіння підігріваються в даному автомобілі. Коли ми включаємо підігрів сидінь, даний показник не перераховується. Більше впливає обігрів салону. Тобто включаємо обігрів салону, тоді показник запасу ходу перераховується. Виключаємо, збільшується запас ходу. Тобто від цього досить сильно залежить запас ходу. Також є пелюстки рекуперації під кермом, де ви змінюєте швидкість за рахунок рекуперації при руху ви також підзаряджаєте автомобіль. Бездротова зарядочка для телефона. Даний автомобіль має два ключики, безключовий доступ. Такий свіженький автомобіль лише з аукціону. Підігрів задніх сидінь. По салончику автомобіль в гарному стані. Можна зробити ще хімчистку для доведення до ідеального. Багажне відділення. Є у нас кабель потужний швидкісної зарядки, аптечка, аварійний знак, другий кабель від звичайної розеточки 220. Будь ласка, є запасні лампи, компресор електричний, смола, повністю укомплектований даний автомобіль. На цьому пробізі даного автомобіля підшипники не гудуть, кондиціонер працює, повністю автомобіль справний і готовий до використання. Ціна з доставкою з розмитненням в Україні буде вказана в темі відео. Залишається досить мало часу для того до кінця року, це, грубо кажучи, 3 місяці, щоб встигнути купити електромобіль без розмитнення, тобто 1 євро за 1 кВт. 64 кВт даний автомобіль має, запас ходу 500 км. Такий електричний кросовер, топ номер 1 продаваємий автомобіль, тому що люди попробували, що це таке Kia Niro, і всі рекомендують купляти такі автомобілі. Як ви бачите, Мало є електромобілів на сьогодні. Є в наявності Ford Mustang, свіженька пропозиція з аукціону, Tesla Model Y, ще один Ford Mustang, повнопривідний, також свіженька пропозиція з аукціону приїхала. І такий автомобіль Hyundai Ioniq 5 ми купили для нашого клієнта, для нашого підписника. Вже другий автомобіль клієнт нас замовляє для пані Світлани. Автомобіль вже обслужений тут в Нідерландах, були якісь маленькі нюанси. Ми завезли на офіційний сервіс в Нідерландах, обслужили і будемо відправляти в Україну. Не працював порт зарядки. Так, і таке буває, але купуючи автомобілі на аукціоні, ми бачимо все. Технічний момент, коли автомобіль тут в Нідерландах приїхав з аукціону, я перевірив, відправили на офіційний сервіс в Нідерландах, все обслужили від А до Я. На даному автомайданчику є багато вантажних автомобілів, більше 200 автомобілів є, також вон свіженькі пропозиції, Т5, газ, метан приїхали. Свіженька пропозиція Opel Ampera приїхала, також вже даний автомобіль проданий. Багато людей робить попереднє замовлення на автомобілі, пишуть на Viber попереднє замовлення, там Opel Ampera, Kia Niro, такий-то колір, такий-то бюджет, і під них купуються автомобілі також. Даний автомобіль Opel Ampera 64 кВт батарея, графітовий колір, автомобільчик весь в оригіналі. Приїхав з класним пробігом 47 900 кілометрів. Максимальна комплектація, такі сіренькі невимушені тона, карбонові вставочки. Такі автомобілі ми доставляли, возили. І от даний автомобіль приїхав і відразу вже проданий. Також приїхали ще дві Kia Niro. Це темно-синій металік. Зараз автомобіль стоїть на зарядці. Автомобіль взагалі як стан нового автомобіля. Темно-синій металік. Пробіг даного автомобіля 93 тисячі кілометрів. Окремо зробимо, коли він зарядиться. Зараз ми поставимо його на зарядку, тому що робили передній огляд такий короткий. Так, три фази присутні.
Ставимо на домашню зарядочку, такі порти продаються. І зарядка пішла. До понеділка, навіть до завтра, автомобіль зарядиться і зробимо з понеділка окремий огляд. 93 тисячі пробігу, до повної зарядочки 8,5 годин. Це домашній порт, він дає 3,4 кВт. Його можна також налаштувати на більше кВт. Максимальна комплектація, темно-синій металік. Так, є такий автомобіль. І ще один третій Kia Niro. Також переїхав з аукціону. Біленький перламутр. Також буде на даний автомобіль хороша ціна. Автомобіль також на максимальній комплектації Executive Line. Пробіг даного автомобіля 125 тисяч кілометрів. Нова навігація. Так само підігріви, амбієнт підсвіточки. Все є в даному автомобілі. Три автомобілі є на сьогоднішній день доступні. Кого цікавить, будь-який з них, телефонуйте. Звати мене Омелян, номер 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві свіженькі автомобілі. Багато возимо також вантажних автомобілів. Це Renault Trafic, Volkswagen Transporter, Mercedes Vito, Mercedes Sprinter. Тому кого зацікавить вантажний транспорт, є також на сайті. Сайт залишаю в описі. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, вподобайки.